Доброго дня! Вас вітає учень Пирятинського ліцею №6 Абрамян Лаврентій. Метою нашого експерименту є навчитися виявляти крохмаль у харчових продуктах та розпізнавати фальсифікацію деяких продуктів харчування. Як дізнатися, чи є крохмаль у харчових продуктах? Для визначення в домашніх умовах крохмалю у продуктах харчування ми будемо використовувати розчин йоду, оскільки йод є якісним реагентом визначення крохмалю. Крохмаль – це складний вуглевод, який міститься в багатьох продуктах харчування. Він складається з одного типу молекул, молекул глюкози, і це відіграє важливу роль для збереження енергії. Для експерименту підготуємо розчин йоду. Зазвичай аптечна йодна настоянка містить 5% йоду. Для виявлення крохмалю такий розчин використовувати незручно. Він дуже темний і появу синього забарвлення за наявності крохмалю можна не помітити. Тому розчин йоду необхідно розбавити. У склянку наливаємо приблизно 2 столові ложки саліцилового спирту і додаємо пару крапель йодної настоянки, щоб отримати розчин світло-солом'яного кольору. Цим розчином тепер можна користуватися для виявлення крохмалю. Для досліду візьмемо зразки найбільш вживаних харчових продуктів: картоплю, чіпси, кетчуп, борошно, зерна рису, молоко, варену молочну ковбасу вищого гатунку та сосиски першого гатунку. Якісною реакцією досліджуваного зразка є зміна кольору з темно-коричневого на темно-синій або фіолетовий. Якщо зміна відбулась, тоді крохмаль присутній. Якщо ж колір не змінився, то крохмаль до складу не входить чи є дуже малий його відсоток. Наносимо по пару крапель на зразки продуктів та спостерігаємо зміну забарвлення. Минуло пару хвилин, і ми можемо оцінити наявність крохмалю у досліджуваних зразках. Крохмаль утворюється в рослинних продуктах, тож в зразках рослинних продуктів, таких як картопля, чіпси, борошно, рис, хліб, при обробці їх спиртовим розчином йоду ми спостерігаємо зміну кольору. Це якісна реакція на крохмаль. У рослинних продуктах, таких як яблуко, капуста, морква, ми бачимо природній колір йоду. Синій колір не спостерігається. Врахуйте, якщо відбулася невелика зміна кольору, то це просто вкаже на низький вміст крохмалю. Сосиски, ковбаса, молоко не змінили забарвлення, адже це продукти тваринного походження і вони не містять крохмалю. Якщо в цих продуктах все ж таки відбулася якісна реакція, зміна кольору, це свідчить про недобросовісність виробника.
Отже, для виявлення в продуктах харчування крохмалю в домашніх умовах можна використовувати йодну настоянку. Для цього потрібно просто капнути пару крапель, і якщо колір змінився з темного коричневого природного кольору на синій, то це є свідченням того, що у дослідженому продукції наявний крохмаль. Дякую за увагу!